Сон і подолання розладів сну в умовах воєнного стану. Укладач Коваленко Інна Едуардівна. Презентацію підготовлено на як проміжний результат виконання підтеми наукового дослідження теоретико-методологічні засади інформаційно-аналітичного супроводу цифрової трансформації системи освіти дорослих. На території України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалась повномасштабна війна з Росією. Сигнали повітряної тривоги, вибухи, що лунають удень і вночі, підвищують рівень тривожності людей і особливо літніх. Наслідком є погіршення сну. В даній презентації ми розберемося, що таке сон і з яких фаз він складається, як забезпечити в умовах війни повноцінний сон, що впливає на якість відпочинку, як налагодити свій сон. Сон – це особливий стан мозку і всього організму, що характеризується розслабленням м'язів, слабкою реакцією на зовнішні подразники. Сон – стан пригнічення свідомості і ослаблення зв'язків людини з навколишнім середовищем. За статистикою, за ніч лю-, середньостатистична людина, е, проходить п'ять-шість циклів сну, що становить приблизно вісім годин. Один цикл сну триває півтори-дві години і складається з двох фаз – фази повільного сну і фази швидкого. Ці фази послідовно змінюють одна одну. У середньому три четвертих циклу сну припадає на повільний і близько чверті на швидкий. При цьому у фазі повільного сну виокремлюють такі стадії, як дрімота, легкий сон, помірний глибокий сон і глибокий сон. Стадії помірного глибокого сну і глибокий сон мають загальну назву дельта-сон, що пов'язано з наявністю специфічних дельта-хвиль. Глибокий сон, це третя і четверта стадії, починається приблизно на сорок п'ятій хвилині після засинання, тобто після того, як наш мозок пройшов стадії першу і другу. Глибокий сон триває значно довше в першій половині ночі, ніж у другій. Найбільша частина нічного глибокого сну припадає на перші два цикли сну, по сорок хвилин у перших двох циклах. У наступних циклах ця цифра зменшується. Здорова доросла людина перебуває близько двадцяти відсотків часу в глибокому сні за ніч. Відсоток глибокого сну залежить від віку, статі, здоров'я, способу життя та навичок сну.
У швидкого і легкого сну все відбувається навпаки. Ці періоди є найдовшими ближче до ранку. Тривалість швидкого сну на початку ночі дуже коротка, у першому циклі десь п'ять-десять хвилин, потім збільшується до тридцяти-сорока хвилин, а іноді й більше. Загалом на швидкий сон припадає близько чверті всього часу протягом ночі. Ми висипаємось, якщо проходимо всі стадії сну і прокидаємось на стадії швидкого сну. Нормальні цикли сну – це запорука здоров'я людини. Обидві фази потрібні для повноцінного відпочинку та відновлення організму, як на фізіологічному, так і психічному рівнях. Переваги сну і постійного режиму, які виявили науковці. Гарний сон покращує настрій, покращує пам'ять, покращує роботу головного мозку, сприяє творчості, покращує увагу. Також знижується вага, покращує вигляд шкіри, ми зростаємо, нормалізується робота серця, зміцнюється імунна система. Розлади сну. Група порушень сну, що можуть стосуватись його тривалості та якості. Деякі розлади сну є настільки серйозними, що порушують нормальне фізичне, розумове та емоційне функціонування. Дослідження науковців із С Ш А свідчать, що проблеми зі сном у людей, які опинились у зоні бойових конфліктів, не тільки поширені під час бойових дій, а й можуть зберігатись роками після збройних конфліктів і мати істотний вплив на здатність успішно реінтегруватись та відновлювати життя після війни. Види розладів сну. Міжнародна класифікація порушень сну виділяє понад ста окремих видів порушень сну, які можна умовно поділити на кілька груп. Гіперсомнія – група розладів, що проявляється підвищеною денною сонливістю або патологічним збільшенням тривалості нічного сну. Нарколепсія або раптові напади сну можуть спричинювати втому чи сон без попередження. Також трапляється параліч сну, коли після пробудження особа певний час відчуває неспроможність рухати м'язами.
Інсомнія, безсоння – група розладів, пов'язаних із труднощами ініціації або підтримки сну, незважаючи на наявність усіх необхідних умов. Розрізняють такі його різновиди. Парасомнічні розлади, неможливість заснути у звичайний час, часто супроводжується тривогою, страхом, нав'язливими думками. Інтрасомнічні розлади, поверховий тривожний сон із частим пробудженням. Постсомнічні розлади, раннє пробудження, коли організм ще не встиг відпочити, але спати більше не вдається. При цьому весь день людина відчуває втому і сонливість. Парасомнії – рухові, поведінкові або вегетативні феномени, що виникають у специфічному зв'язку з процесом сну, але не обов'язково пов'язані з розладом сну або надмірною сонливістю. Порушення циркадних ритмів зумовлені екзогенними та ендогенними чинниками і проявляються інсомнією вночі та гіперсомнією вдень, порушенням пам'яті та концентрації уваги. Синдром неспокійних ніг проявляється потребою змінити розташування ніг, інколи в ногах з'являється відчуття поколювання і затерпання. Розлади дихання під час сну, широкий спектр порушень, зокрема нічний храп та обструктивне апное під час сну. Для діагностування причин розладів сну використовують полісомнографію та актиграфію. Полісомнографія – тривала реєстрація фізіологічних параметрів сплячої людини протягом всієї ночі. Проводяться в умовах стаціонару під наглядом фахівців. Актиграфія – метод контролю чи оцінювання фізичної активності людини за допомогою акселерометрів, дає можливість проводити багатодобовий моніторинг поведінки людини уві сні. Найбільш частими причинами безсоння є порушення гігієни сну, нестабільний психоемоційний стан, зміни в навколишньому середовищі, органічне ураження структур мозку, що беруть участь у регуляції циклу сну і неспання, соматичні і нейроендокринні захворювання, психічні захворювання невротичного і психотичного характеру, зловживання психоактивними речовинами, алкоголем, паління, кофеїном, психостимуляторами. Принципи гігієни сну. Сформуйте звичку лягати спати і прокидатись в один і той самий час, навіть у вихідні.
Другий принцип. Помірні фізичні навантаження корисні кожному, але не перед сном. Третій принцип. Не вживайте важку гостру солодку їжу за чотири години до сну. Легкий перекус цілком доступний. Четвертий принцип. Забезпечте тишу і зменшіть освітленість спальні під час сну. П'ятий принцип. Не зловживайте алкоголем та відмовтесь від паління, особливо перед сном. Шостий принцип. Якщо ви полюбляєте перепочити вдень, дотримуйтесь режиму, за якого тривалість денного сну не перевищуватиме сорок п'ять хвилин. Сьомий принцип. Використовуйте ліжко за призначенням. Не читайте, не працюйте за комп'ютером та не дивіться телевізор в ліжку. Восьмий принцип. Використовуйте зручні та приємні постільні приналежності – білизна, подушка, матрац тощо. Дев'ятий принцип. Зробіть комфортний для себе температурний режим у спальні та регулярно її провітрюйте. І десятий принцип. Уникайте вживання кофеїну за шість годин до сну. Це кави, чаю, більшості газових напоїв, а також шоколад. Методи швидкого засинання. Метод дихання чотири сім вісім доктора Ендрю Вейла. Цей метод спрямований на використання контрольованого дихання, що сприятиме розслабленню організму. Сама методика є доволі простою. Спокійно вдихайте носом упродовж чотирьох секунд. Затримайте дихання на сім секунд. Не поспішаючи, видихайте ротом упродовж восьми секунд. Повторіть ці вправи чотири рази. Ще один метод швидкого засинання описав вперше Бад Вінтер у книжці «Розслабся та виграй» у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.
Секрет полягає у повному розслабленні м'язів та очищенні думок. Варто починати з повного розслаблення м'язів обличчя, у тому числі язика і щелепи. Потім слід опустити і розслабити плечі, груди, руки, живіт і ноги. Розслабте всі м'язи тіла, починаючи з обличчя. Видихніть і вдихніть. Намагайтесь ні про що не думати протягом десяти секунд. Потім уявіть, що ви лежите в каное посередині спокійного озера і дивитесь у небо або відпочиваєте в гамаку в темній кімнаті. Намагайтесь детально побачити кожну деталь сцени. Ще один метод швидкого засинання – це самогіпноз. Щоб заснути за п'ять хвилин, можна використовувати прийом аутотренінгу. Ви даєте своєму організму певні команди. Наприклад, я повністю розслаблений, моє тіло стає важким, мої повіки закриваються, і я занурююся в сон. Починаю зворотній відлік. Коли я дорахую від ста до одного, то засну. Ще один метод швидкого засинання – рахування видихів. Проста, але досить дієва практика, якщо потрібно заснути, коли не спиться. Потрібно заплющити очі та зробити кілька повільних вдихів і видихів. Ваше дихання має бути спокійним і природним. Зробіть п'ять видихів і тоді почніть спочатку. Вдихи рахувати не можна. Якщо зіб'ється, потрібно почати знову, і сон скоро прийде. Ця техніка не тільки допомагає, коли ви не, за... не знаєте, як заснути, а й може використовуватись, якщо потрібно заспокоїтись. Повільне розслаблення м'язів усього тіла. Ця методика чудово підходить, якщо ви не знаєте, як заснути, коли не спиться. Її також часто використовують як медитацію, адже вона має заспокійливий ефект і вправи виконують таким чином. Спочатку потрібно напружити всі групи м'язів на обличчі, а потім розслабити їх. Пізніше переходьте до напруження м'язів плечей та шиї і також їх розслабте. Рухайтесь по тілу донизу аж до ніг. Ця вправа допоможе заснути за одну чи дві хвилини, якщо повністю зосередитесь на відчуттях свого тіла.
Техніка відтермінування переживань або техніка Скарлетт О'Хара. Візьміть аркуш паперу та запишіть усі питання, які вас турбують. Заплануйте час на наступний день, коли ви будете думати про все, що вас зараз тривожить. Поверніться в ліжко і спробуйте зосередитись на вашому диханні. Уповільнюйте його. Робіть вдих коротшим за видих. Стежте, як повітря заповнює ваші легені, так покидає їх. Можете злічувати темп вашого дихання. На п'ять рахунків вдих, на шість видих. На два рахунки пауза. Кожного разу, коли до вас повертатимуться тривожні думки, повторюйте: зараз мені важливо зосередитись на диханні, про інше я подумаю завтра. От техніка «Безпечне місце в уяві». Влаштуйтесь якомога зручніше в ліжку, так, щоб вам нічого не заважало, і спробуйте розслабитись. Заплющіть очі, розслабте повіки. Уявіть місце, у якому ви почуватиметесь безпечно і спокійно. Це може бути реальне місце або створене вашою уявою. Перемістіть себе в це місце, спробуйте відчути його усіма органами чуття. Що ви бачите, кого ви бачите, що навколо вас, які запахи відчуваєте там, що відчуваєте у тілі, які емоції, які думки, що можете відчути на дотик. Оцініть свій рівень спокою та безпеки. Чи потрібно щось додати, або спокій і безпека були більш надійними? Будьте там, доки не відчуєте спокій. Техніка сейф. Створіть у своїй уяві такий сейф, до якого буде доступ лише у вас, і ніхто не зможе його відкрити без вашого дозволу. Це може бути реальний сейф або створений вашою уявою. Уявіть цей сейф в усіх деталях, де він розміщується, який він, яка в нього система захисту, як його відкривати. Важливо, щоб ви миттєво могли це зробити. Що робити, якщо ви загубили від нього ключ тощо. Спробуйте у своїй уяві щось покласти у сейф та заберіть цю річ звідти. Повправляйтесь в цих діях. Після того, як сейф готовий і розміщений у надійному місці, кожного разу, коли вас турбуватимуть неприємні спогади перед сном, кладіть їх у сейф. І головне, не забувайте закривати його та повертатись у свою реальність. Дякую за увагу! Приємних снів!